Що, починаємо другу карту турніру BROGGUA 7. На першій карті виграла команда Black. Це команда в складі Дізорікса, Авара, Спаркса, Сані Фотографа. Дуже потужно вони відіграли цю гру, тому що вони постійно були в файтах, постійно їздили, постійно когось шукали, чули файт, не бачили ні єдиної причини не втрутитись в те. І дуже багато настріляли, дуже молодці. Мені сподобалась гра. Це було потужно. От. Чорна команда. Виїзний госпіталь. Так вони сьогодні будуть в мене називатися. І так, у нас є команда Дора, команда. Так. Ми перемикаємося. Перемикаємося. Команда, що серйозно, вже знайшла команду Ukraine People. І перший нок. Перший нок на карті від Велекта. Велект — це лідер команди Що серйозно. Таврончика закривають. Добирають. Ага. Двоє в Україні осталось. З команди Україна. Рейл. Це капітан, я думаю, він не буде давати задню. Я думаю, він може і закрити, якщо захоче. У нього ще є Сколопендра, його teammate. Але щось він дуже далеко. Ні, не вдалося. Не цього разу. Троє. Я думаю, можна підняти і буде четверо. Буде четверо. Так, мене ж, знаєте, що мене цікавить? Мене цікавить Сколопендра. Де він є? Він буде щось? Ні, я б на його місці нічого не робив би. Почекав би, забрав чіпи і воскресив всю команду. На перемогу. На кіберспорт. Команда Халі. Дуже далеко від зони. Тут вже перестріл буде. Фіар. Сильна команда. Зібрав її Джек О'Лентерн. Тут половина клану InUA і UA. Під одним тегом Fear. В госпіталі, хлопці, не заїжджайте. Не треба. Поки ну, нічого не болить, не треба туди їхати. Я думаю, тут буде fight. Це топи. Думаю, information є в них.
Але на них тут чекає АТБ. А хто знає про АТБ? От коли ти заходиш в АТБ, ну шанс, що ти получиш піздюліну, максимально <laughs> великий. Тому я б особо в АТБ не совався. Моя така порада клану ТОП. Тут такі хлопи, що можуть. Ого-го! Наш пан Алфавіт дає моцну плюху. Скряка. Я думаю, що може бути і пуш. Так, хто? Ага, Леслі, да? Лейсі Лі. Лейсі Лі. Будуть пушити. Ой, та тут уже троє лежить. Хлопці, я вам співчуваю. Побачили останнього. Хоче кулаком, прямо так. З правої прямий. Розминається. Лейсі Лі. Команда АТБ. Ну, це добив. Я думаю, тут буде пуш. Давайте за Лейсі Лі, він перший. Ні, ти йди перший. Тебе нокнуть, я тебе підніму. Ти йобар, ти можеш. Так, я візьму краще ауг, тому що у кого ауг, у того рух. Я вмію з нього стріляти, X3 надіну, ні, не надіну. Та не буду я пушить, буду пушить, сам запушу. Тімей, ти йдеш за мною? Команда АТБ. Прогріває перевірочно. Перевіряє цей поверх, на цьому поверхі немає команди топ. Ідемо далі. Клайнер. Щось непонятне, discommunication. Чотирьох. Давайте сюди гранатку, топи. І розійдемося. Та запуште вже на мужика. Кум, давай. Та сам іди, я не піду перший, давай ти. Добре, давай я. Клайнер. Я підлікуюсь і піду. Щас я їх тра-да-да-да-да зроблю. Я не боюсь. Червоний дим не поміха. Там вже команду Хел закрили, а ви ще не закрили. Так. Все, закрито. Закрито. Поки це все дивились, вже одну команду закрили. На жаль. Обережний пуш. Минулого турніру це була клінінгова компанія. Цього турніру побачимо. Таку роль треба ще заслужити. Минулого турніру заслужено.
Назар, у нас турнір. Якщо хочеш подивитися, можеш піти на Twitch. Поки я тебе перекину звідси. Треба десь сісти в інше місце. <clears throat> Треба сісти. Ага, так, добре. А тебе закрили команду топ. Тут Сколопендра. Я думаю, він має підняти своїх тімейтів. Він хоче все-таки це зробити. Я думаю, це хороша ідея. Де в нас назріває fight? Поки ніде. Оце Сколопендра. Якщо зможе підняти. Думаю, що зможе, бо він контролює ситуацію. Так, що ми маємо? Команда що серйозно? В складі трьох чоловік. Команда Дора всі на місці. Команда Ukraine Сколопендра, який хоче воскресити своїх тімейтів. Команда АТБ 4 чоловіка, щойно закрили топ. Команда Black. О, тут уже стрілянина. Побачили Корсів. Команда Let's Go. Перемикаємося на fight. As soon as possible. Команда Black 4 чоловіка, Дора 4 чоловіка, АТБ 4 чоловіка, Кент 4 чоловіка, Фіа 4 чоловіка. Що серйозно? Троє. Троє. Сколопендру закрили. Не зміг воскресити команду, на жаль. Я думаю, цей move команда Ukraine. Ні, не Ukraine. Їхні опоненти прочитали. Так, тут Данона розкатали. Це опять стичка. Принципова стичка команди Дора і команди Black. Данона будуть добирати.
Я думаю, шансів Данона тут 0,0. Його команда вже давно кинула. Приїхали в гості. Добрий день, ми до вас в гості. Як у вас тут є, щоб чим поживитися? Ми от попали в fight, получили піндов. Нам би тут перекочувати, якщо можна. Тут команда Валери. Хаєшечка прилетіла. Убермавпа контролює, кидає хаєшку. Там Валера заходить. З тих дверей Валера получив по зубам з хаєшки. Але Убермавпа також нокнув з хаєшки. Залишається Кузя. Треба підняти. Непогано, непогано. Команда наців закрита. Тут можна всіх заресати. Так, госпіталь. Госпіталь виїхав сьогодні на гору. Контролює ситуацію. Фіар вже не раді, що туди приїхали. Такі хлопці, ну що ми сюди приїхали? Там госпіталь на горі. Він роздає на горішки. Тут ще АТБ збоку підійшло. Також Фіар прострелюють, хочуть машину збити. З одної сторони АТБ, з іншої виїзний госпіталь. Ну да, не солодко фіаром буде. Треба звідти або уходити, або прощатися до наступної карти. Тут авар, його команда намагається всім постріляти, попав прямо в голову, непогано. Ну, Фіар тратить максимально багато ресурсів, життя, броніки, залишаючись ці локації. Тут ще АТБ. Я думаю, АТБ буде битися з блеками.
Не дають шансів навіть втекти. Пробивають все. О, пішла стичка. Велетів. Клінінгова компанія і виїзний госпіталь. Хто кого? Хто кого? Я би ставив цього разу на блеків. Надто крепкі вони. Вони налаштовані просто всіх лікувати. Якщо ви розумієте, про яке лікування йде мова. Що там АТБшники собі думають? Так. Їх 4. Ресурси в них непогані. 4 кіла мають. Блеки мають 2 кіла. Фір мають пробиті каски і пробиті броники. Тут ще команда, що серйозно, за зоною. Також прийде в цей файт. Які в нас команди ще є? У нас ще є команда Кент. У нас є команда Корс. У нас є команда Дора. Трьох. Тут потихеньку Корси піджимаються під Дору. Фіри такі, та ну ще ви сюди приїхали. Ну, хіба нам мало з ким перестрілюватись? Намагаються закрити команду, що серйозно. Команда Фіар, яка сама недавно була під кулями команди Black і команди АТБ, АТБ, АТБ. Вони навіть змогли сюди. Я так. А, ось АТБ їх прям контролить. Якщо їх зараз почне контролить ще команда Black, це габельна буде. А вона вже почала. Ой-ой-ой, тут стичка Фір, да? І що серйозна команда. Мають тут зараз десь перестріляти.
А може і ні. Ні, вони десь в спині отам. Отам. Раді сорбі. Ой-ой-ой. Від зони що? Так, тут команда Кінта стикнулась з командою Black, а команда АТБ намагається закрити команду Fear. А ці команди також трішки між собою перестрілюються. Дора і Корси. Антиплей получив шапку. Так, АТБ має гарну позицію. Зайняли будинок в зоні. Команда Black також має гарну позицію. Fear закрили одного із що серйозно команди. Тут, походу, до кінця будуть або закривати команду що серйозно, або виживати. Це буде тяжко. Кінтів замітили. Команда Авара. Так, Джека Олентерна закрили. Точніше, зона його закрила. Тут кінти відбиваються від блеків. Корси просто проїжджають. Хоча по ним трошки намагаються настрілювати команда Дора. Але вони проїдуть. А тут не проїдуть. Так? Тут має бути фінально. Вусік. Дай панч. Бачить цю команду, дає інформацію. Хлопці, вони всі в ангарі. На жаль, нікого не закрив Вусік. Просто я десь непонятно відкис, мабуть, в файті. Жалко, що Вусік одного-двох не закрив. Корси відстрілюється, зараз будуть закривати Влада. Гранатка не залетіла. Бачите. Буде закриття? Чи ні?
Джексон трішки поміняв позицію. Тут підняли двох. Їх вже троє. Влада вже немає в грі. В цьому файті, як мінімум. Хто кого? Корси чи Let's Go? Так, тут кенти за ТБшниками перестрілюються. Корси, давайте. Я знаю, ви можете. Команда Let's Go щось там собі думає, лікується. Просто не відсвічує поки. Тут Дора побачила команду Кента, намагається здалеку трішки прострілювати. Тут госпіталь на колесах виїхав. Міняють позиції. Стріляють з усього, чого бачать. Поїхали. Треба спасати людей. Сідай. Раз, два, три. Поїхали. Поїхали. Так, ці поїхали на визов. Тут Фір Редісор. Тримається один. Також буде сидіти до останнього, я так розумію. Саня фотограф перевіряє, чи команда Кента не заснула там в себе в будиночках. Пробив колесо. Тому що, мабуть, вже треба літні ставити, в нього ще до цих пір зима стоїть. Корси повний сквад. Let's go вдвоє. Смерть на колесах. А, ні, це виїзний госпіталь, вибачаюсь. Дуже погано в команді Дора. Мабуть, вони вже приїхали. О, третій бронік. Я знайшов третій бронік. А чи поможе він йому? Не знаю. <laughs> Хорош. Хорош дрончик. Так і було задумано, якщо що. Авара вже нокнули, піднімає одразу напарник. Це стичка за ТБшниками. Двоє в полі воїнів будуть стрілятися за ТБшниками. А ТБшники внизу. Алфавіт команду Black бачить. Команда ТБ 4 кіла.
Команда Let's Go. Корсів просто так не вбити, хлопці. У вас поки що тільки один кіл, і це не дуже добре. Команда Кінта. Знову в госпіталі хтось лежить, уже Дізорікс. Корси нокнутий. Я так розумію, АТБшника розібрали. Розібрали команду. Але залишились трьох. Тут корси залишились, кінти. Кінти бачать корсів. Корси просто так не здаються. Редісор залишився один. Я так розумію, АТБшники закрили команду Фіар. Дуже погана ситуація у корсів. Виїзний госпіталь просто не дає шансів. Але поки що біжать собі. Один нокнутий. Команда Кент. Спаркс закриває ще одного. Треба очко, очко, очко. Забрав? Ні, не забрав, Кент вкрав. Блін, 3 кіла, хлопці. Треба більше. АТБшники. Дізорікс, наказуй за жадність. Маєш наказувати. Бачиш команду АТБ, стріляй. Поняв. Бачу команду АТБ, нокаюсь. Блін, вони там крепко стріляють. Не здаються. Такі прям снайпери, що капець. 6 кілів. Флайнер лікується. Лейсілі лікується. Алфавіту не треба. Ну і так все добре. Гарна позиція. Дуже гарна. Тут команда Кента хотіла закрити АТБшника, але їм той польок буде робити грязь.
Та ти що? Що ти робиш, легенда? Просто зайшов в спину в соло. В соло. Закрив двох з команди Black. Ви це бачили? Блін, не повезло. Не повезло, тому що Саня фотограф також вміє кидати гранати. Ну, два нока. Два нока, але це нічого не дає команді Кента. На жаль. Ну, отак от. Як казав мені Діма Кентуха, піде десь, вмре. Могло би бути дуже красиво. Але профіта з цього не вийшло. Здобути. Тополька закривають. Відпитали. Команда АТБ, три чоловіки. Дуже сильні чуваки. Дізорікса вже втратили. Також трьох. Команда Кента біжить по полю. Та прикривай його якось трохи, ні? Дуже тяжко кентам. Кентів уже менше стало на карті. Авар нокає кента. Всіх закрили. Це добре. 6 кілів. Ого! Треба сюди дивитись. Тут хлопці вміють ставити. Непогано, непогано. Команда Black троє, команда АТБ троє. 3 на 3. 3 на 3. Хто кого? Тут клайнер. Засланий. Може робити грязь. Але мені здається, що не все так просто. Його ж мають чути, правда? Але це прикольно, що він тут. Команда там, а він тут. Хаєшки немає. Як? Бачить, чує. ППшечку достав. Нок. Як мінімум забрав кіл. Залишив їх двох.
Почув, знайде. Але їх тут двоє. Дає урон. Дає space для команди, щоб підтягнулась. На нього дуже сильно багато відволікається, не можуть висунути голову. А ТБшник заходить з іншої сторони. Обходить по лівому. Я думаю, зараз цей гравець зробить грязько. Так. Авара закрили. Їх троє, авар один. Так, цей впав. Клінінгова компанія АТБ. Саня фотограф остався один. Авара закрили. Дуже, дуже боляче. Ні, це вже не вивести. Граната. Ні, флешка. Давай. Перемагає. Перемагає команда АТБ. Команду Black в фіналі. 11 вбивств, 2500, 2500 шкоди. Молодці. Вітаємо команду АТБ з перемогою.